Чому Яна закінчила тільки десять класів, як ми обирали навчальний заклад і як проходило у ньому її навчання, про це сьогодні ми поговоримо у нашому випуску. Друзі, вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Дуже раді вас бачити. Сьогодні пропонуємо вам дуже цікаву тему для обговорення. Тому, якщо маєте можливість, трішки стиште свій хід, зробіть горнятко запашної кави і давайте з вами поговоримо про наше наболіле мамівське і татівське, про наших дітей. Сьогодні хочемо з вами поділитися нашим життєвим досвідом, як ми з Яною проходили шлях навчання і яких результатів ми досягли на сьогоднішній день. Коли в минулому році у нас постало питання, куди вступати, взагалі ніякої інформації не було. У нас немає друзів таких, у яких були діти і вони мають досвід уже вступної кампанії минулого року, позаминулого року. Тому нам поспілкуватися не було з ким і розпитатися, як, що, за що потрібно хвилюватися, що взагалі не треба брати до уваги. Тому для того, щоб вам було легше і щоб у вас не сіпалося око, так як у мене сіпається до цього часу, я вирішила зняти цикл таких відео. Я думаю, що їх буде два, але якщо буде потреба, буде резонанс, я зніму їх більше, тому що досвіду багато і дуже хочу з вами ним поділитися. Про те, як же ж ми все-таки вступали до вищого навчального закладу. Хоча, скажімо так, років три назад навіть і мріяти про те, що наша Яна буде вчитися в такому навчальному закладі, ми не, не могли, скажу вам чесно. Але все сталося так, як ми цього хотіли. Отже, чому наша Яна закінчила десять класів? Ми хотіли її забрати зі школи ще після дев'ятого класу. Адже ми бачили, що у дитини вже відбувається так званий процес педагогічної занедбаності. Не хочу шельмити вчителів, до вчителів воно відноситься, скажімо так, ну, не, не багато і не мало, так опосередковано. Адже педагогічна занедбаність – це стан самої дитини, протилежний до розвитку, освіченості, навченості. У дитини низька успішність, у дитини недолік запасу знань, вмінь, досвіду. І от ми бачили, що ця педагогічна занедбаність, вона дуже яскраво проявлялася останніми роками навчання у школі в нашої дитини. Тому, скажімо так, на сімейній нараді було прийнято рішення про те, що ми маємо перервати процес навчання в школі і змінити навчальний заклад. Але ми не хотіли чекати ще до одинадцятого класу, ми хотіли після дев'ятого класу піти, але, знаєте, все-таки ми звикли, що рішення в нашій родині приймаються колегіально, ми запитуємо досвіду наших батьків, того що в нас ну, практично всі вчителі, і всі мають педагогічний досвід, і той великий. Працювали багато років у школі, мають великий об'єм досвіду і запасу знань, як працювати з різними категоріями дітей. Тому було прийнято на такій спільній нашій нараді рішення про те, що, ну, можливо, не варто поспішати, різати, так скажемо, по-живому і все-таки попробувати ще піти в десятий клас. Що було й зроблено? Яна пішла до десятого класу, ми документи не забирали, і сталося те, чого не, не сподівалися навіть не то, що ми, а взагалі весь світ. Стався ковід, і навчання перейшло все в онлайн. От тоді питання про те, що все стає тільки гірше з навчанням нашої дитини, постало надзвичайно гостро. Яна взагалі не робила уроків, Яна взагалі не виконувала тих завдань, які скидали вчителі. Тобто вона проводила собі свій час за творчістю. Вона у нас з дитинства це дуже любить. Найкращим подарунком для неї були це фарби, там альбоми, фломастери, квілінг, кольоровий папір. Вона на всі свята замовляла тільки те, що стосувалося творчості. І потрібно віддати належне, що вчителька в початкових класах теж розвивала надзвичайні здібності у діток до творчості. Іра Іванівна, вам величезний респект за те, що саме ви підтримали і розвинули в нашої дитини такий, такий талант до творчості, роздивилися його в ній і підтримали. Тому вона чисто перейшла тільки на творчість. Їй цікавило тільки те, що стосується робити руками, придумувати там різні аплікації, комбінації, картини, бісер, квілінг, кольоровий папір, малювання, антистреси і так далі. Навчання взагалі пішло на другий план. Тому знову ж таки, знову ж таки забили в дзвона, і ми почали думати, що робити далі, як рятувати ситуацію. Адже все-таки ми, як вчителі, ми завжди за освіту. Хоч ми не працюємо зараз у школі, не працюємо за свою безпосередньою освітою, займаємося своїм підсобним господарством, але все-таки, скажу, ми, ми за освіту. Освічені люди, за ними майбутнє, як би там не було.
І ми ем, весь десятий клас, скажімо так, подумаємо вже над тим, як нам вирулювати з цієї ситуації. Перед Новим роком ми їдемо у Вінницю ем, шукати навчальні заклади. І мені приходить ідея така в голову, що якщо наша Яна полюбляє творчість, то чи не варто нам щось у цьому напрямку їй, їй допомогти і посприяти. Я заходжу в інтернет, дивлюся навчальні заклади Вінниці, які мають такий фах, і знаходжу Вінницький центр технологій та дизайну, який навчає дітей робітничим професіям і дає різні такі цікаві на сьогоднішній день спеціальності. Серед них ми обираємо спеціальність фотографа. І перебуваючи у Вінниці, ми їдемо в той навчальний заклад. Олег, я, Януся, зустрічаємося з майстром Віктор Федорович, вам вітання теж, залишили надзвичайно гарний слід у долі нашої дитини. Оксана Юхимівна, багато різних вчителів, вони нас поводили, вони нам показали, ми поспілкувалися із дітьми. Яна була на сьомому небі від щастя, що нарешті вона забереться із школи і перейде в інший навчальний заклад. І було прийнято остаточне рішення, що з десятого класу ми забираємо документи, і Яна буде вступати до цього навчального закладу. Отак ми оказалися у Вінниці. І отих півроку, ще відколи почався ковід, від Нового року до літа, Яна була вдома, і влітку забрала документи, ми їх відвезли у Вінницю, і Яну зарахували на курс фотографа до Віктора Федоровича. Яні навчання дуже подобалось, але знову ж таки ковід ніхто не відміняв. І в основному, в більшості випадків, навчання було дистанційне. Тому повної якоїсь такої картини, знову ж таки, скласти не можна, тому що навчання було вдома, лиш поїхали, вже, вже виявили в когось ковід, вже знов по домах розпустили, лиш поїхали, знов розпустили. Але всі кваліфікаційні іспити Яна здавала на десять балів, їй дуже подобалася фотографія, їй дуже подобалося фотографувати, в неї це виходило. Віктор Федорович цьому сприяв, навчання і сама атмосфера закладу цьому сприяла. Тому хто хоче і бажає, я щиро рекомендую цей навчальний заклад. Дуже гарний слід у житті дітей він залишив. Дуже гарна у них була група, вони зараз спілкуються між собою.
Ці діти, вони залишилися гарними друзями. Там є гуртожиток, до речі, для студентів цього навчального закладу гуртожиток безкоштовний, навчання безкоштовний. Яна щомісяця одержувала стипендію півтори тисячі гривень. Тому, скажімо так, хто не націлений на університет зразу, а кому потрібно набрати деякий багаж знань, то такий заклад можна вибрати. Плюс професія, скажімо так, є такий гарний, гарний вислів, що не дай дитині рибу, а дай дитині вудку, щоб вона ту рибу спіймала. Тоді вона буде її цінити, те, що вона має. І от ми теж вирішили, що якщо в нас навіть уже і не вийде виправити ситуацію з навчанням, то, по крайній мірі, ну, ми ж не вічні, ми ж розуміємо, що поки ми є, ми Яну забезпечуємо. Надалі їй прийдеться робити це самі. А фотографія зараз дуже популярна професія фотограф, і вона зможе, по крайній мірі, на кусок хліба вона собі завжди заробить. Тим більше, що їй це подобалося, ми її не заставляли. Що хочу ще сказати, що із школи вона вийшла, ну, з так званим вовчим білетом. Там <laughs> стидно було комусь той, те свідоцтво за дев'ятий клас показати. А ось уже із центру технологій та дизайну вона вийшла із подвоєним результатом. Тобто під час навчання в центрі вона свій рівень навчальних досягнень подвоїла. І тоді ми вже бачили, що о, ось тут ось цей корінь заритий, і не все так погано з нашою дитиною, як ми собі думали, як ми собі вважали. Просто з дитиною потрібно працювати, потрібно заохотити дитину, потрібно змотивувати дитину і потрібно направити її у таке гарне і цікаве русло. Ну, знаєте, можна копатися в собі, тому що ти знаєш, що ти хочеш, а дуже важко проникнути в голову навіть до рідної дитини того, і не зламати її, і направити її, допомогти її, спонукати її вибрати ту професію, яка їй буде до душі. До речі, ще хочу сказати, що коли ми везли документи уже влітку, в липні місяці у цей центр, то моя мама, вона обривала мені телефон вздовж дороги до Вінниці, а це близько двохсот кілометрів. Я тебе прошу, я тебе молю, я тебе благаю, будь ласка, будь ласка, заїдьте ще кудись. Ну тільки не фотографа. Як я, я, вчителька із сорокап'ятирічним стажем, комусь скажу, що моя єдина внучка навчається на фотографа. Їй це було, ну, удар нижче пояса. Тобто оця стигма професій на сьогоднішній час надзвичайно сильно домінує в суспільстві. Але ми дуже добре знаємо про те, що не <laughs> Професія робить людину, а людина робить професію. Можливо, навіть і в самій такій неяскравій професії здобути таких результатів, що, скажімо так, бути впізнаваним на всіх обкладинках глянцевих журналів. Але е, все-таки ми вирішили, що ми веземо документи і їх там залишаємо. І з першого вересня Яна там приступила вже до навчання. Дуже сподобалося, повторююся, тому що емоції мене просто переповнюють вдячності цьому навчальному закладу. Можливо, в когось виникнуть якісь питання, для, чи, чи щось ми там когось щось просили, чи комусь щось платили, чи з кимось про щось, про якісь оцінки домовлялися. Ні, ні і ще раз ні. Олег першого вересня вранці її відвіз, поселив у гуртожиток і повернувся назад. А я з нею, <laughs> я, я поїхала уже на випуск через три роки. От, от стільки ми були там у навчальному закладі, то ось про які домовленості, про, про яку корупцію може, може йти мова. Взагалі ні про яку. Тому підтримуйте своїх дітей, допомагайте їм. Можливо, потрібно трішечки колись допомогти, скоригувати, і діти зроблять правильний висновок, і, і все у них наладиться, і все буде добре. Дочекайтеся наступного випуску, у ньому я розкажу, як ми здавали зовнішнє незалежне оцінювання, і як ми вступали до вищого навчального закладу, і які результати ми маємо з вами уже на сьогодні. Я сподіваюся, що вам було цікаво послухати. Гарного перегляду, підписуйтесь, ставте вподобайки. Пока-пока!